Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні мариновані огірки з кетчупом на зиму. Замочуємо огірки у воді на пару годин. Після того обрізуємо кінчики. У літрову банку закладаємо 2 зубчики чеснику, 2 скибки цибулі, пучку зелені петрушки. У банку вкладаємо стоячи огірки в одну банку і так само вкладаємо в другу банку. Банки промила содою. Ставлю банки в холодну духовку і включаю духовку до 110 градусів і стерилізую банки 10 хвилин. І тоді можна вкладати в них огірки. Огірки в банці поставили стоячи, а зверху додали пару скибочок нарізаних огірків. Кожну банку додаємо по одній пекучій перчині, але це не обов'язково при бажанні. Також по одному лавровому листку. Банки з огірками заливаємо укропом, одну банку і другу банку, до самого верху. Закриваємо кришками і так залишаємо на 15 хвилин. Коли пройшов вказаний час, банки відкриваємо і зливаємо воду з одної банки і так само з другої банки. А зараз другий раз заливаємо огірки укропом в дві банки до самого верху. Закручуємо кришками одну банку і другу банку. І знову залишаємо на 15 хвилин, а тим часом робимо маринад до огірків. У каструлю вливаємо 1 літр води. Додаємо 200 г цукру і 50 г солі, 200 г кетчупу, 200 мл оцету. Все гарно розмішуємо і доводимо до кипіння. А тим часом пройшло 15 хвилин. Відкриваємо банки і зливаємо воду. У банку кладемо по одній гвоздиці, пару горошин чорного перцю і пару горошин душистого перцю. Маринад закипів. Кип'ящим маринадом заливаємо в банках огірки. Залили в одну банку і зразу закручуємо. Так само поступаємо і з другою банкою. Закручуємо, але не перестарайтеся. Хочу вам показати, які гарні огірочки в баночках. Банку перевертаємо Так само показую і другу банку, дивіться, які гарні. Теж перевертаємо і накриваємо грубим рушником і залишаємо охолоджуватись на цілу ніч. Вранці відносимо огірки в погріб, але вони добре зберігаються і у квартирі. Я вам показала, як маринувати огірки без стерилізації. А зараз покажу другий спосіб. Цього разу огірки будемо стерилізувати. Вкладаємо у банки пучок петрушки, 2 зубчики чеснику, 2 скибки цибулі. Вкладаємо стоячи огірки. Так само зваріть маринад. Кип'ячим маринадом залийте в банках огірки. Прикрийте кришками, але не закручуйте. У глибоку каструлю вкладаємо рушничок. Ставимо у каструлю 2 літрових банки. Заливаємо кип'ящою водою до плечиків банки. Отак має бути, як я показую на відео. Ставимо каструлю на газ і чекаємо, коли вода у каструлі закипить. Вода закипіла, стерилізуємо так на малому вогні 15 хвилин. Пройшов вказаний час. Осторожно виймаємо банки з каструлі і закручуємо кришками. Одну банку і так само робимо з другою банкою. Виймаємо з каструлі, закручуємо, банки перевертаємо. Подивіться, які гарні огірки. Перевернули банки, накриваємо грубим рушником і залишаємо на цілу ніч, щоб охололи. Вранці відносимо в погріб або зберігаємо у квартирі. Я вам показала, як замаринувати огірки двома способами – без стерилізації, а другий спосіб – як стерилізувати огірки. Літо в баночці. Я раджу вам, дорогі друзі, вибрати, яким способом замаринувати огірки – без стерилізації або стерилізувати. Двома способами вони вийдуть дуже смачні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.